Доброго дня. З нами сьогодні капітан команди Oaks Артем Циганок. Артем, які враження після сьогоднішньої гри?
Доброго дня. Ну, враження такі двоякі. Е, Сподобався суперник, е, дуже активно грав, дуже незадоволений своєю командою. Е, Показали погану гру сьогодні.
Ви сьогодні вважались фаворитом. Як гадаєте, в чому причина поразки?
Я думаю, недооцінка суперника. Це, ну, мабуть, найголовніше. І наше ставлення до самого футболу.
Що сказав ваш тренер Валентин Сопільняк?
А ще після гри нічого не встиг сказати, але я думаю, буде дуже жорсткий розбір гри.
Як вважаєте, після такої поразки, чи є шанси у вас на перше місце?
Я думаю, будемо боротися до останнього. Будемо пере... ну, старатись перемагати в кожній грі до подальше. А там далі, як, як покаже турнір, може будемо цеплятись, може ні. Ну, хочеться, хочеться цеплятися.
Добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую вам.